До нас звернулася підприємиця, яка переїхала у Луцьк із Маріуполя. Мовляв, її слова на громадських слуханнях перед прийняттям бюджету перекрутили. Мова про активіста Сергія Рижкова та інформаційне агентство «Конкурент». Жінка каже, її релокований бізнес Луцька міська рада підтримала, а донести до громадськості переселенка із Маріуполя хотіла зовсім інше.
Оксана Макарова переїхала з дитиною до Луцька із Маріуполя 1,5 роки тому. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну, а лишатись вдома було небезпечно.
Я виїхала сама з сином, тобто чоловік був на війні з першого дня і зв'язку не було. Ми виїжджали самі на бум, залишатись в місті було вже неможливо. Ми жили біля драмтеатру, тобто йшли активні бої. І в нас був варіант, або ми залишаємось назавжди в Маріуполі, якби під завалами, або ми намагаємось виїхати. І ми 18-го просто сіли з півбаком і виїхали з Маріуполя. Ну і так я через 3 дні опинилась в Луцьку.
У Луцьку жінці довелося починати бізнес з нуля, бо перевозити все з тимчасово окупованого Маріуполя просто не було можливості.
І вже там через 3-4 місяці я розуміла, що я буду тут працювати і щось робити далі, що я можу робити для цієї країни. От я собі задала це запитання, і ми почали працювати.
Жінка разом із іншими працівницями шиють спорядження для наших захисників, навіть сумки для ФПВ-дронів. Коли Оксана почула, що громаду Луцька кличуть на бюджетні обговорення, не могла залишитись осторонь. Ось її виступ.
Я згодна з тим, що місто має розвиватися, щоб дати нам змогу збільшувати заробітні плати, брати людей на роботу, щоб вони залишались в місті. Якщо ми зовсім нічого не будемо робити, то я так само з сином просто зберусь і поїду звідси. І хто буде платити ці податки, які зараз ми з вами робимо. І питання основне – це хто і як дбає про наповнення бюджету, хто соціально відповідальний бізнес, наскільки залучений. Можливо, треба знайти спільне рішення, а не перекладати відповідальність.
І понеслось. Її виступ на своїй фейсбук-сторінці розмістив активіст Сергій Рижков, а потім підхопило й інформаційне агентство «Конкурент».
Ну, я була здивована, тому що мова не була про те, що мене не підтримують, мені тут погано, я звідси їду. А чомусь подалась така інформація, що типу я чомусь незадоволена і в такому русі виступаю. Я навпаки сказала про те, що все прекрасно, але люди, давайте працювати разом і шукати рішення разом і наповнювати бюджет. Бізнес має розвиватись, мають люди залишатись в місті. Про це я сказала. Я не мала взагалі ніякої мови про те, що щось тут не так. Місто має розвиватися. Я буваю у Львові, в Києві, в Тернополі, я бачу, як міста виглядають, і немає такого, що ми всі маємо просто в очікуванні, вичікувати вдома, сидіти і нічого не робити, поки війна закінчиться.
Підприємиця каже, звернулася до активіста Сергія Рижкова, і він видалив пост. А от як зателефонувати до інформаційного агентства «Конкурент» не знайшла, тож лишила коментар під статтею про себе.
Я написала, я попросила видалити пост. В принципі, напевно, він вже видалений. В ту газету я написала, але мені ніхто не відповів. Я просто не хочу позиціонувати себе як релокований ветеранський бізнес, який чимось незадоволений. У мене такої позиції взагалі немає. Ну, тобто, з першого дня від громади людей, які мене тут зустріли, до ситуації, в якій я працюю і живу, мене повністю влаштовує, не те, що влаштовує, я тут залишаюсь в тилу і я роблю свій максимум. І ну, закликаю зробити це всіх інших. Чоловік мій на фронті, я тут знаходжусь з сином, і, звісно, я хочу, щоб він був в безпеці, в садочках, в яких його укриття і так далі. Тому я розумію, що там весь бюджет, там його там 100% не може йти на ЗСУ і так далі. Мій чоловік теж там, і я розумію, як має працювати бізнес, що має наповнюватись бюджет. Ким? Нами. Тобто давайте думати разом і давайте думати якесь рішення, як його наповнювати, а не просто віддайте нам гроші і так далі.
Активно підтримують релокований бізнес Оксани Макарової і у Луцькій міській раді.
Оксана Макарова – активна підприємиця, представниця релокованого бізнесу, і навколо її виступу почались маніпуляції. Насправді ніяких недоліків до міської ради вона не висловлювала. У нас давня історія співпраці. Зокрема, вона виграла один з наших грантів на ведення підприємницької діяльності. Контактуємо буквально щоденно. І суть її виступу в тому, що ми всі зараз ділимо бюджет і сперечаємося про його витратну частину, а давайте глянемо, хто його наповнює, тому що ми розуміємо, що якщо він не буде наповнюватися, то й не буде що витрачати. Все решта – це політичні маніпуляції, які насправді зовсім не відповідають рівню співпраці міськради з цією підприємицею.
Нагадаємо, на сесії прийняли рішення виділити з міського бюджету на ЗСУ 1,5 мільярда гривень. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.